Підсанкційний бізнесмен Дмитро Фірташ організував схему несанкціонованого відбору державного газу. У цій гучній справі з'явилися нові деталі, точніше, нові фігуранти три керівників облгазів: Криворіжгаз, Волиньгаз і Чернігівгаз. На тижні їм вручили підозри. Утікач фірташ із 14-го ховається у Відні. Нині ж бюро економічної безпеки наклало арешт на його активи. Йдеться майже про 7,5 мільярдів гривень. Але це квіточки в порівнянні з сумою, яку бізнесмен та його поплічники, як підозрюють, привласнили за останні 6 років. Це 18 мільярдів гривень. Схема фірташа. Вона була такою: підконтрольні йому облгази, купували паливо у підконтрольної йому ж компанії. Гроші платили сповна, а товару отримували лише 30%. Хто покривав дефіцит? Держава зі своєї газотранспортної системи. Причому безоплатно, бо коштів у оболгазів, звісно ж, не було. Далі ділки виводили зекономлені гроші в тінь через підконтрольні олігарху фірташу комерційні структури. Заочну підозру від СБУ він отримав у травні, тоді ж оприлюднили ось цю його телефонну розмову із керівником регіональної газової компанії Олексієм Тютюнником, який з 13 по 14, крім того, працював ще й у Газпромі. Ну нічого, все, обидва йдуть. Ну смотри, они там хотят национализировать нас, понимаешь, да? Сейчас там идет разборка, там не шутка сейчас. Смотри, у тебя сейчас там клиентный дом, есть 120 с чем-то миллионов. Отправляй их на ей энергию, чтобы мы сразу закрыли тебе Днепр, понимаешь, да? Чтобы убрать хотя бы тоже там человеки, говорят, смотри, сейчас свяжись с Наташей или с кем там, и быстренько сейчас оплатите эти деньги, смотри, у тебя есть максимум час. Через час тебе уже ни не будет. И боюсь, что у энергии ни у кого. И тогда будет еще иметь куча уголовных. Діло, все, що по чому говорять в раді біню і міня, хотя черкнути, і це ж не єдиний грішок фірташа. Чому з 14-го він ховається у Австрії? Бо має судову сагу через ще одну аферу. Дев'ять років тому Сполучені Штати Америки висунули фірташу звинувачення у рекетирській діяльності і відмиванні коштів 500 мільйонів доларів щорічного прибутку. Їх фірташу забезпечувала його ж компанія, отримавши поза конкурсом і завдяки хабарю у 18,5 мільйонів доларів ліцензію на розробку титанових родовищ. Видобуту в Індії продукцію планували збувати компанії Боїнг у Чикаго. За цю махінацію фірташу в Америці світить 50 років, і конфіскація. Це у разі його екстрадикції до Сполучених Штатів. У березні 14-го українського олігарха навіть заарештували у Відні на запит американських слідчих, але через тиждень звільнили під рекордну в історії Австрії заставу 125 мільйонів євро з умовою, що він не буде виїжджати з цієї країни. Всю суму тоді вніс друг Кремля, бізнесмен Анісімов. Ну а в Україні облгази фірташі вони були фактичними монополістами. Які обслуговували переважну більшість населення України і розподіл, і продаж газу після підозр статки його імперії похитнулись 2013-го В списку найбагатших українців, за даними видання Фокус, фірта на третьому місці із статком майже 3,5 мільярди доларів. 2021 – вже десята сходинка списку, і завершує компанія Dragon Capital, скромний для українських багатіїв майже мільярд доларів. Насправді Фірташ втратив банк Надра разом із величезними грошима, які він спрямовував, аби вберегти від банкрутства цю установу. Без банку його фінансова промислова група ДФ, одна з найбільших в Україні, стала просто промисловою. Мінус завод Кримський Титан, який теж був частиною цієї групи. Титан продали москальський тов російський Титан. Ще один мінус: одеський припортовий завод, який за часів Януковича працював переважно на фірташа. Скажу так: в еміграції фірташ втратив багатенько. Чи вручать фірташу, який ховається за кордоном підозри особисто в руки? Чи компенсує заарештоване збитки державі від його махінацій, враховуючи, що сума арештованих активів в рази менша від поцупленого? Про це розпитаємо у нашої співрозмовниці. Це Альона Матвеєва, речниця бюро економічної безпеки України. Вітаю, Альона! Вітаю. вас. З фірташем на жаль пов'язані багато історії. Тож, якщо можна, більш детально, що саме заарештували, наскільки ці активи є ліквідними, і чи дійсно це мільярди гривень? Так, звичайно, заарештовані були корпоративні права, накладено арешт на корпоративні права, вартість загальна їх 7,4 мільярди гривень. Тобто, якщо ми говоримо про газову схему і підтверджені цифри, дати що за 2021 рік було вкрадено, і це підтверджує експертиза. це 4,2 мільярди гривень. Тобто, тут ми можемо говорити, що вже можна перекрити да, відшкодування саме корпоративних, Оративними правами ті, які були арештовані, але тут а, трошки довший сам процес. Зараз ми говоримо що, наклад, що накладено арешт. А, тобто фірта по суті все ще є власником а, цих компаній, але він вже не може приймати рішення: змінювати керівників, продати, арендувати. Тобто, от він є власник, але нічого з цими корпоративними правами і з цими підприємствами а, зробити не можу. А, це сума 7,4 мільярди гривень. Це близько 100 підприємств. А, далі відбувається вже, якщо рішенням суду буде. Вирішено, що фіртаж втрачає як власність це підприємства, то вони передаються в АРМА, і вже далі Арма вирішує там їх продавати, їх переоцінити. Знов ж таки, коли накладалося арешт, сума ця 7,4 мільярда взялася з того, що ми говоримо по документах, скільки воно коштує. Коли вже в АРМ потрапляють корпоративні права, то вони вже переоцінку роблять. Можливо, вони будуть дорожчі, можливо, дешевше. Ну і там вже визначають їх продати чи щось з ними зробити. Але кошти, які будуть виручені в будь-якому випадку. Будуть передані в державний бюджет і буде компенсація за відшкодування. Альона, ви сказали, що Фірташ не може зараз керувати цими активами. Оці підприємства це все підприємства, які спрямовані на газопостачання. Наскільки ця історія може вплинути на майбутній опалювальний сезон? Це підприємства не про газопостачання, тому що якщо ми говоримо про Аблгази, це акціонерні товариства. Та, і там багато власників, тобто це інше. А щодо опалювального сезону, дивіться, ну, справа доволі довга. Да? Вона з 2016 року були махінації, і слідство розпочалося в жовтні минулого року, тобто і вже саме слідство довго триває. І там саме користуються облгази, тим, що регіональна газова компанія, тим, що то тобто, там є соціальна складова, і вони розуміють, що типу ну, найжорсткіші міри до них не застосовуються, там з тих причин, що не можна взяти з залишити там область без газу. Наразі слідство триває, але облгази продовжують працювати. Тобто, ми не можемо сказати, що опалювальний сезон в безпеці то не до нас. Але те, що наразі розслідування ніяк абсолютно не впливає на початок опалювального сезону і закриття облгазів або там приривання роботи, то ні, вони. Працюють Альони, ми говоримо про те, що ця схема працювала роки, принаймні 6 років. Про це можемо говорити. Хто цю схему а, а, давав їй можливість працювати? Це виключно бізнес-зв'язки, це а, державні чиновники. Яким чином так довго вона могла працювати? А, ні, це виключно бізнес і виключно бізнес фірташа, тому що схема ця працювала а, завдяки тим облгазам, да, і компаніям Фірташу. що таким як є енергія, на яку виводили через яку виводилися гроші. Яка теж, а, компанія, яка постачає газ, на неї відправлялися гроші. Передплата 100% за газ, але постачалося з неї тільки 30% газу, і вже через цю є енергію виводилися гроші далі. Ну а з державного державної компанії газ відбирає брався у стовідсотковому обсязі, а навпаки, сплачувалося тільки 30%. Тобто, ця величезна схема, в якій було задіяно 20 облгазів які теж належать фірташу, були задіяні виключно бізнес. Виключно бізнес фірташа. Добре, коли ми встановимо, ви я маю на увазі, встановлено цей факт е злочинної діяльності, що буде далі? Далі ви маєте підготувати цю справу до суду. Далі мають чергове обвинувачення в, е, виставити фіртер. Що це у вигляді е, підозри особисто йому мають вручити? Як це буде далі відбуватися? Вітя у цій схемі ж був задіяний не тільки фіртер, так? і ми вже про цьому дослідство йде, і вже вручено 15 підозр. У нас вже сім є. З всім людей, які знаходяться під арештом, там з правом внесення застави самому фірташу підозра прописана, але офлайн ще вона не може бути вручена, тому що він знаходиться за кордоном. Але наразі офіс генерального прокурора співпрацює з закордонними правоохоронними органами для того, щоб мати можливість, тобто там дуже така довга схема, по якій, щоб за кордоном йому все ж таки вручили підозру. Ось і після цього знову ж там є суд. Ти є там можливість екстрадиції, ну, подавати на екстрадицію? Тобто, там такий не швидкий шлях, коли людина знаходиться за кордоном для того, щоб притягти її до кримінальної відповідальності. У мене особисте запитання: а як тепер буде відбуватися оце змагання або суперечка між Україною і Америкою? Хто буде стояти першим в черзі на те, щоб отримати пана фірташа для а, судових а, процедур Америка чи Україна? Це наша компетенція, тому це питання я коментувати не можу. Зрозуміло, але тим не менше, ті активи, які на які зараз накладений арешт, ви сказали, що вони будуть працювати чи будуть і далі працювати, чи будуть з вашого боку або з споку державних контролюючих органів особлива увага до того, як вони саме працюють, для того, щоб Україна знову ж таки не відчула негараздів під час того ж підготовки до опалювального сезону ми щодо нашої уваги, то ми продовжуємо слідство. Слідство не завершено. І якщо ми говоримо про те, що перші підозри були в травні, наступні підозри ми вже маємо ще плюс три підозри. Тобто, і скільки ще буде підозрюваних, точно сказати не можна, але слідство триває і безпосередньо працюють облгази. Хоча ми проводимо слідчі дії, вручаємо підозри, але облгази продовжують працювати. Ось там відбуваються певні зміни, але Знову ж таки, там те, що стосується нас, тобто, ми все ведемо в рамках своєї компетенції і все продовжує працювати. Зрозуміло. Ну і знову ж таки, питання до антимонопольних органів, але тим не менше, наскільки ця викрата схема може змінити ситуацію на газовому ринку? Наскільки ми можемо сподіватися, що в майбутньому таких історій більше не буде? Ну, це вже більше про передбачення. Не можу коментувати. Альона, дякую вам, пасибі за те, що були з нами на зв'язку. Альона Матвієва, речниця бюро економічної безпеки України. Ми з нею спілкувалися про підозру, яку було виставлено кілька підозр, які було виставлено імперії пана фірташа за те, що відбувалося протягом років на газовому ринку України.